Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. І сьогодні запрошую вас піти разом зі мною і подивитися ще один готельчик в Туреччині, який у нас знаходиться в району Белек. Це у нас буквально 20-30 хвилиночок від аеропорту Анталія, дуже зручно. По самому готелю, що хочу сказати, те, що в першу чергу потрібно розуміти, що готель має family концепцію, тобто тут класно приїжджати на відпочинок, якщо ви приїжджаєте з дітками. Ось перші кадри були, це ми були на рецепції, від рецепції ми проходимо, йдемо зараз в номер, хочу показати, як вони у нас тут виглядають, щоб ви розуміли, яка ж на сьогоднішній день у нас буде картинка. Виходимо в коридорах у нас і в кімнатах, звертаю відразу те, що у нас тут ще лежить ковролін. В готелі є різні категорії номерів, від стандартів, від самих базових категорій, і далі можна знайти тут ще й віли. Але зараз давайте я вам покажу номер, в якому залишалась особисто я. Що мені сподобалося, що не сподобалося, зараз будемо по черзі з цим всім разом з вами розбиратися. Відразу хочу наголосити те, що ці всі відео я робила у 2024 році, тому... І так, зараз заходимо з вами в номер. Дивіться, яка тут велика ванна кімната у нас. Ну, ванна кімната мені, якщо чесно, дуже сподобалась. І ще окремий плюс, те, що тут є і ванна, і окремо душ. Відразу у нас в номері є вже халати. І тут є свій набір всякої косметики, такої базової, яка нам потрібна. Не забувайте про те, що якщо щось треба вам, якісь додаткові там матеріали, ви їх завжди можете запросити на рецепції. Набір, чай, кава, це все також у нас тут є. І дуже дякую готелю за те, що подарували нам ось такі класні сумочки. Вони реально зручні і з ними класно, зручно ходити на пляжі. Номера зроблені таким чином, що їх не можна назвати супер-мега старими, тому що вони чисті, вони доглянуті, тут робляться якісь легенькі такі реновації, але їх і новими також не назвеш. Тому, якщо комусь треба готель для того, щоб приїхати і заїхати в реально новий свіжий номер, можливо, це трішечки не про цей готель, але на цьому зараз акцентувати увагу ми не будемо. Одне із кафе на території готелю можна зустріти таке з перекусами з різними на переході з рецепції до стандарт номерів. Ось так воно виглядає. Тут протягом дня можна взяти каву і щось собі трішечки взяти поїсти.
Йдемо далі. Ось так у нас виглядає бар, який працює відразу на рецепції, куди можна прийти, взяти, замовити собі каву, взяти якісь собі смаколики, наприклад. І точно так само тут можна посидіти, попрацювати. Далі, якщо вийти у нас на терасу, там відкривається дуже, дуже класний вид на територію самого готеля. Також тут же на цій терасі, на цьому барчику у нас можна поробити різні там алкогольні, безалкогольні коктейлі. І далі по східцях, якщо будемо сходити по території готеля, ми потрапляємо внизу, у нас буде з вами ресторан, і далі ж вихід у нас відразу на територію готелю. Основний ресторан, столики ось так розставлені, на сніданок, обід, вечерю ви сюди підходите і зможете вибрати собі страви зі свого шведського столу. Ось так у нас виглядає територія готелю, якщо знімати його з другого поверху. Класно, зелено, великі басейни, затишно, а ввечері тут підсвітка працює. І тепер пропоную трішки пройтись, прогулятись по території готеля, щоб зрозуміти, наскільки вона велика чи невелика, і що цікавого також у нас тут є. До речі, в 2025 році готель Каліста обновили трішечки готельчик і додали ще один а-ля карт ресторан Harmony, який працює 24/7. На території готеля біля ось цього бару, який знаходиться біля басейну ввечері, проходять концерти живої музики. А трішки ближче до пляжу, так як територія у нас готелю все рівно розтягнута, там є диско-клуб. І потанцювати, не танцюватись. До речі, крута ідея на рахунок того, що зробили саме ближче до пляжу такий диско-клуб, тому що в головних корпусах абсолютно не чути про те, яка музика там грає. І великий плюс по цьому готелю те, що у них є оновлений їхній дитячий клуб. На вулиці у нас такі ось дитячі майданчики, дитячі площадки є, вони з тіньочком зроблені, тому діткам буде цікаво, що на вулиці гратись. Але зараз трішечки ще пройдемося, тут поснімаю і далі покажу, який реально крутий вони переробили і зробили дитячий клуб.
Так, і тепер трішки детальніше про сам міні-клуб. Він у нас розрахований на діток різного віку. Якщо від найменших, найманюніків таких до 3 рочків, то у нас в міні-клубі створені м'які зони, ігри та кімнати для сну, щоб дітки могли поспати. Якщо це будуть дітки віком від 4 до 6 років, то тут розраховані такі заняття, як по творчості, щось помалювати, театр влаштувати, міні-дискотеки провести. Якщо ж, наприклад, у нас дітки вже від 7 до 9 років, то для них передбачені якісь спортивні ігри, квести, кулінарні майстер-класи. Вони можуть самі собі, наприклад, приготувати там поїсти, якусь піцу зробити, ну, звичайно, що під керівництвом. І якщо це будуть дітки старшого віку, від 10, там, наприклад, до 12 років, то танцювальні різноманітні класи, арт-студії, ігрові турніри і так далі. Активностей для дітей тут вистачає. Ще одна причина, чому сім'ї з дітками обирають саме цей готель для відпочинку, тому що з травня до листопада тут працює футбольний табір для дітей від 6 до 16 років, проходять щоденні тренування з тренерами УЄФА, уроки командної гри, лідерства та фірмова форма з медалями та сертифікатами. Територія, повторюю, що дуже велика і дуже зелена. Тут є багато місць, куди можна пройтись, прогулятись, де посидіти, де провести активно час біля басейну. Є доріжки, де можна просто усамітнитись трішечки, є величезне футбольне поле, а по цій доріжці, якщо ми зараз з вами пройдемо, ми потрапляємо, відповідно, відразу на пляж. І на що хочу звернути увагу, те, що на території готеля дійсно дуже багато квітів, які цвітуть, прикрашають територію, тобто за територію тут доглядають. Насправді, По готелю, звичайно, що є свої нюанси. Чому не хочу озвучувати на відео? Тому що для когось ці нюанси, можливо, взагалі будуть незначні. Тому, відповідно, завжди проговорюю, що уже в індивідуальній роботі з туристами я можу сказати, чи цей готель вам буде підходити, чи не підійде.
Merhaba. Ne var ne yok?
Для того, щоб від вашого відпочинку змогли залишитись лише приємні враження.
Dondurma var, sandviç var. İsterseniz atıştırmalıklarımız var.
Так, морозиво тут смачне, я затестила, прямо була дуже-дуже задоволена. Це шарм, це у нас виходить цей нічний клуб, де проходять вечірні різноманітні програми. Афродіско, програма так от насичена, крута і професійна. І відразу ви знаходитесь біля пляжику. В 2025 році якраз пляж повністю обновили, а я повторюсь те, що ці відео я знімала в 2024 році, тому тут на відео ви ще можете побачити, як виглядав, точніше, пляжик ще в минулому році. А в цьому році тут пройшла повна абсолютна реновація. Але пляж, захід в море і саме море тут дуже класне, як для дорослих, так і для діток будь-якого віку, адже вхід в море у нас буде дуже такий м'який і пологий. Це пісочок, це Белек, це курорт, який у нас люди обирають і цінять, саме ті, хто хоче відпочивати з пляжем, на якому лежить пісочок. На цьому у нас сьогодні все. Я дякую всім за увагу. Сподіваюся, що було цікаво, корисно. Для підбору туру пишіть мені в особисті. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!